Христос Воскрес! Отже, ще одна важлива практична по сценічному руху та пластиці. Важливий предмет для акторів, оскільки на сцені і в кіно існує специфічна пластика і рух, зокрема дихання, вміння акторського бою, вміння специфічних акторських жестів, які на сцені виглядають як реалістичні, але разом з тим вони не приносять шкоди ні актору одному, ні другому. Отже, <laughs> тепер я маю підняти уявну штангу. Отже, будь ласка, вправа для м'язів. Так. Надіюсь, було видно, що у мене напружені м'язи. <laughs> Так. Ну і, звичайно, це фізична гра. Фізична акторська гра. Отже, можу ще раз підняти. Так, щоб було мене видно. Ну, ось так десь це виглядає без штанги. Можете відразу уявляти, що вона у мене є. Тільки вона невидима, прозора. Ну і дякую за увагу всім. Надіюсь, моя практична буде оцінена. Люблю вас всіх. І при всього дякую своєму викладачу.